Вітаю, друзі! Сьогодні субота, а значить базарний день. Один раз на тиждень, саме в суботу, у нас працює так званий блошиний ринок. Працює він з сьомої тридцяти, і саме сюди я сьогодні прийшла. А взагалі-то на блошиному ринку можна купити що завгодно. Одяг, велосипеди та запчастини до них, різноманітні прикраси, монети, навіть срібні є монети, прикраси ручної роботи, фотоапарати будь-якого віку та стану, годинники, ну все-все, що тільки можна, навіть чиясь весільна фотографія, що дуже мене здивувало. Одним словом, несуть все, що не потрібно. Навіть от фото. Листівка ручної роботи, взуття, як бачите, навіть портрет якогось дядька вусатого, посуд. Попадаються різноманітні гарні екземпляри, старовинні, так що любителі можуть купити для себе щось цікаве. Це, звичайно, мала частина, яку я вам показала, а мені на цьому ринку потрібна була ось така лопатка. Це воно схоже на будівельну кельму, бо мені треба пересадити хризантеми, які куплені. Їм дуже замало місця. Їх, звичайно, пересадити у відкритий ґрунт, але відкритого ґрунту я не маю. Тож пересаджую просто у великий горщик. Раніше в цьому горщику я вирощувала укроп. Укропчик зрізала, він уже висох, і я просто замінила земельку і сюди ж посадила хризантемки. Нехай собі ростуть і радують мене. Хризантеми – це вже такі осінні квіти. Вже вересень місяць, скоро настануть холоди. Виявляється, що у Швейцарії у вересні місяці може бути гарне таке літнє майже тепло, а може навіть випасти сніг. Ну тут же гори, це і не дивно. І якимось чином мені треба буде зберегти ці хризантеми. Як це зробити в умовах квартири, я ще не знаю, але цю красу дуже хотілося б зберегти. Ну і не дивлячись на те, що вже початок вересня, в мене збирається квітнути гострий перчик. Спитаєте, чому так пізно? Того, що я його посіяла тільки на початку червня. Власне кажучи, як ми тільки в цю квартиру приїхали. Ще хочу вам показати кілька квіток, які в мене живуть. Вони були викинуті, я їх підібрала. Ця квіточка називається панданус. Росте вона великою і довжина листя може сягати двох метрів. Ну, звісно ж, при умовах гарних для неї. В неї по краям такі на листочках є зубчики, вони такі гостренькі.
Квітка декоративно-листа, і знайшла я її у скляночці з водичкою коло сміттєвих контейнерів. Такий бліденький відросточок слабенький був, і надії на те, що він виживе, не було, власне кажучи, але тим не менше він прижився, коли я його посадила, ну і по нім видно, що йому досить таки непогано живеться. Наступна квіточка має кілька назв, але сама така назва, яка мені запам'яталася, це квітка ен ел о. Назвали її так завдяки таким чудернацьким листочкам. Її я також знайшла коло сміттєвих баків, лежала викинута, засохша, засохша, там було на ній кілька листочків, коріння із землею, воно вже такою грудкою засохло, я відмочила, там ще жуки повзали на тому корінні, вивела я тих жуків і посадила, розрослася як гарно квіточка, вже багато наросло діток, треба розсаджувати, так що мені буде чим займатися. Ось, знайду фотографію, де він тільки-тільки прижився, тільки став відходить, і обов'язково вставлю, ви подивитеся. Це також я, як садила укропчик у вазон, вірніше, в той вазон, де ріс укропчик, я пересаджувала хризантемки, і оце від коріннячка пішла якась квіточка, не знаю, що це таке, виросте, побачимо. От, хризантемочки мої ростимуть, радуватимуть мене. Насправді мені дуже не вистачає ні моїх клумбочок, ні моїх грядочок, саду мого. Але нічого. Будемо сподіватися, що мені вдасться скоро повернутися. І з новими силами будемо садити садки, сіяти квіти, щоб росли нам на радість і на втіху.